Доброго дня, мене звати Котик Софія, я вихованка екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. Тема моєї роботи – інвазійні види рослин України на території міста Рівного. Інтенсивне використання природних ресурсів, особливо протягом останніх століть, значно послабило здатність біологічного різноманіття планети до самовідновлення. Нерозумна господарська діяльність людини спричиняє процеси, які порушують екологічну стабільність та загрожують збереженню біорізноманіття. Особливу роль у цьому відіграють інвазійні види рослин. Це заносні види із значною здатністю до експансії, які розповсюджуються природним шляхом або за допомогою людини, становлять значну загрозу для флори і фауни певних екосистем. Вони конкурують з місцевими видами за екологічні ніші, змінюють середовище існування, захоплюють простір, суттєво збіднюють біологічне різноманіття. Об'єкти дослідження – інвазійні види рослин України на території міста Рівного. Предмети дослідження – показники та особливості, що характеризують сучасний стан їх поширення, умови зростання та вплив на місцеві види. У червні-вересні 2022-2023 років вихованці екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді здійснили ряд експедицій із дослідженням інвазійних видів рослин на території міста Рівного. Під час експедицій проводились флористичні та геоботанічні дослідження території з метою виявлення інвазійних видів рослин. Мета моєї роботи – з'ясування сучасного складу та масштабів поширення інвазійних видів рослин України на території міста Рівного та прилеглих територій, розробка заходів щодо їх контролю та знищення. Завдання – це встановити сучасний склад інвазійних видів рослин на території міста Рівного та прилеглих територій, описати природно-екологічні умови зростання інвазійних видів, провести систематичний еколого-ценотичний аналіз інвазійних видів рослин, оцінити загрози виявлених видів для місцевого біорізноманіття. Для вивчення сучасного складу, поширення та особливостей зростання інвазійних видів рослин на території міста Рівного у червні-вересні 2022 та 2023 років були проведені польові дослідження на території міста Рівного та прилеглих територіях. Під час польових досліджень здійснювалися наступні види робіт, такі як визначення видів рослин за атласними визначниками, шкільний визначник рослин, трав'янисті рослини, макрозйомка інвазійних видів рослин, опис місць зростання та масштабів поширення інвазійних видів рослин, також виявлення видів господарської діяльності людини за результатами візуальних спостережень. Усі виявлені інвазійні види рослин були проаналізовані за систематичним положенням, життєвою формою, екологічними характеристиками, масштабом поширення в міському середовищі, факторами, що сприяють поширенню, ефективними способами контролю і боротьби та за впливом на місцеве біорізноманіття за протоколом визначення впливу на місцеве біорізноманіття.
В ході дослідження території міста Рівного та прилеглих територіях нами було виявлено 32 види інвазійних рослин, такі як амброзія полинолиста, злинка канадська, циклохена нетраволиста, гавінцога дрібноквіткова, золотарник канадський, сума холоднорогий, павлонія повстиста, катальпа бігневидна, дуб червоний, клена ясенолиста, також злинка однорічна та інші. За родинами ми визначили 10 айстрові, 4 види бобових, інші поодинарно. На діаграмі представлені. За життєвими формами 17 трав'янистих рослин, 9 листопадних дерев, 3 види кущів, 2 ліан та 1 чагарник. За походженням ми виявили 25 з Північної Америки та 7 Східної Азії. За екологічними характеристиками більшість рослин по відношенню до світла є світлолюбними, це 23 види геліофітів та 9 видів стіогеліофітів. Інвазійні види рослин поширені більш на збіднілих ґрунтах, це 15 мезотрофів, 8 оліготрофів, 4 евтрофи, 3 мезотрофів і евтрофів та 2 мезотрофів і оліготрофів. А також більшість рослин пристосовані до малозволожених ґрунтів, 18 мезофітів, 5 ксерофітів, 4 ксерофітів і мезофітів, 3 гігофіта та 2 мезофітів і гігофітів. Виявлені на території міста Рівного інвазійні види рослин відносились до 4 рангів впливу на місцеве різноманіття: високий, середній, низький та незначний. Представлено таблиця. Найменше видів рослин, 3 види, мають високий ранг впливу на місцеве різноманіття. Це золотарник канадський, соняшник садовий та борщівник Сосновського. Більшість рослин відносились до середнього рангу – 14 видів. Прикладними представниками цієї групи рослин були череда листяна, ваточник сирійський, клен американський, сума холоднорогий, робінія клейка. 10 видів рослин належали до низького рангу, а саме соняшник бульбистий, розрив трава залозиста, дуб червоний, айлант найвищий. Незначний ранг впливу на місцеве біорізноманіття мали 5 видів рослин: павлонія повстиста, пухіроплідник калинолистий, ніжноягідник білий, катальпа бігневидна та гледичія колюча. Поширення інвазійних видів рослин на території міста Рівного має певні особливості. Борщівник Сосновського опанував всі антропогенні та напівантропогенні екотопи міста. Золотарник канадський утворив суцільні непрохідні зарості на перелогах в околицях міста. Ехіноцис Ехіноцистис шипуватий зустрічався лише у прибережних екотопах вздовж берегів річки Устя та Басівкутського водосховища. Маточник сирійський зустрічався у окремих ділянках міста, які розташовані поруч з ріллям. Практичні приклади боротьби з інвазійними видами рослин на території міста Рівного. За період 2017 до 2023 років ми здійснили наступні заходи. Повідомлення щодо місць зростання карантинного виду амброзії повнолистої начальнику управління фітосанітарної безпеки. Також знищення вогнищ зростання амброзії повнолистої та борщівника сосновського на території парку на Грабнику. Брали участь у створенні загальноміської бази місць зростання борщівника сосновського. Проведення інформаційної кампанії у ЗМІ, соціальних мережах та під час міського пікніку у парку на Грабнику. Проведення акції «Місцеві види проти чужинців» і збору насіння дикорослої рослини для створення міської луки на рекультиваційній ділянці поблизу дитячої залізниці. Висновки. Дослідженнями території міста Рівного та прилеглих територіях встановлено зростання 32 інвазійних видів рослин, які відносились до 17 родин. У структурі життєвих форм серед інвазійних видів рослин переважали трав'янисті рослини та дерева. За походженням серед інвазійних видів рослин переважали північноамериканські види. Більшість інвазійних видів рослин пристосовані до малозволожених, біднілим та середнім вмістом елементів мінерального живлення ґрунтів, достатньо освітленим місцем зростання. У межах міста інвазійні види зустрічались у всіх типах антропогенних та напівприродних екотопів, а саме на територіях зелених рекреаційних зон, у прибудинкових територіях, на перелогах, у заплаві річки Устя та водосховища Басівкутського. Не менше видів рослин, три види мають високий ранг впливу на місцеве біорізноманіття – це золотарник канадський, геліопсис шовкуватий та борщівник сосновський. Окремі інвазійні види рослин використовувались в сучасному озелененні, такі як сумах оленерогий, катальпа бігнаєвидна, павонія повстиста та золотарник канадський. Правильно підібрані практичні заходи боротьби з інвазійними видами сприяли стриманню їх поширення на території міста Рівного. Для контролю та боротьби з інвазійними видами рослин у місті важлива організація широкої просвітницької кампанії, співпраця мешканців із фітосанітарною інспекцією та управлінням житлово-комунального господарства. Видовий склад та поширення інвазійних видів рослин на території міста Рівного є недостатньо вивченими та вимагає подальших досліджень. Дякую за увагу!